Ти постійно відчуваєш втому і не можеш нормально ні на чому зосередитись. Це і є той самий невидимий вбивця твоєї мотивації. Знаєш цей стан, відкриваєш книгу і через хвилину ти вже у телефоні, починаєш працювати над важливим проєктом, а думками вже у повідомленнях. Твоя увага постійно стрибає і врешті-решт ти ніде. Хочеш щось змінити? Почни робити одну єдину справу за раз. Закрий зайві вкладки, залиш телефон в іншій кімнаті і дійсно дай собі простір сфокусуватись. Через короткий час побачиш, як сила твоєї мотивації почне повертатися. Не дозволяй собі і надалі втрачати дорогоцінні можливості через те, що твоя увага роздроблена на тисячі шматків. Ти заслуговуєш свого успіху та щастя, тому обирай усвідомленість.